Слава Україні, дорогі виноградарі! Сьогодні у нас 15 травня 24 року. Там в коментарі, якщо ви відео виставляв, так в телефонному режимі, в дзвонках, виноградарі колеги питають, що робити з виноградом? Що робити з виноградом? Нічого не робить, нічого не робить. Треба тільки ждати. Сьогодні от у нас 15. От. <clears throat> Пройшло 5 днів пройшло і добавилось до 30%, добавилось ще десь відсотків 10 трьохсотих ранених. Ну, от. Значить, що ми будемо робити? Тільки будемо чекати і дивитися, і ждати, і надіятися на Бога, і щоб пішли пасинки. От ви бачите, верхушки поприхватувало, поприхватувало. А пасиночки йдуть. Підуть пасинки, спасем виноград. Там один із виноградарів питає, а що якщо обробити його ізабіоном, это стимулятор росту? А що ви будете обробляти? По чому? Листья всі придавленные. Ну, от. Була б листова маса, тоді можна б обробити. Вот. Другий виноградар говорит, а если пойдут это, я пообрезаю, щоб быстрее пішли замещающие рукава. Ну, я вам скажу так. Якщо буде така ситуація, що десь по одному, по дві, по три стрілочки пройдет, ни в коем случае нічого не обрізайте. Потому що він у вас зажирує. Вот. А если действительно піде одна-дві стрілки, тоді нагружайте її. Нагружайте, не вбирайте пасинки, якщо викине грони, оставляйте грони і не обрізайте. Кое-де проснеться якась, може бути, брунька, і вам буде добро. Ви так спасете свій виноградник. Ну, от. Так що такі то справи, дорогі виноградарі. Не вздумайте там, один говорить, там у мене там пооставалося листя, а я не вспів обробити його. Ну, от, по два, по три листочка не прихватило. Ни в коем случае не обробляйте. Это додатковий шок буде для винограда. Ну, от. От у такому стані, от бачите, ну та що-то де-то і будем потрошку, потрошку спасати. Там питають іще за саженці, за молоді саженці. Каже, посадив, Саженці підкормив карбамідом, от, а він сидить на місці і не росте. Підкормив аміачною селітрою, та ж сама ситуація. Я вам зараз розкажу, що роблю я. А це я в зиму сажав у заправлену яму, чубук там на 4 почки. А, ну воно холодно, він плохо, плохо пробивається. Я його там розгорнув трохи, ну, от, десь сантиметра два над кончиком чубука і зробив таку імпровізовану тепличку. Значить, молоді саженці, що ви посадили їх, посадили. Ви ж їх от у такому от вони стані. Ви ж їх сажаєте в яму, як і всі виноградарі. Ви його заправляєте, яму, потім сажаєте. Карбамід він такий злобний, от, і я їм взагалі не користуюся карбамідом. Я чекаю, коли пойдуть десь до п'яти листочків, до п'яти листочків. Ну, потім беру коров'як, розвожу його, беру пішню риболовну, роблю ямочки вокруг штуки 4-5 і підливаю туди його. Підливаю і все. І забиваю я за нього аж, ну в якому плані, що я його більше не підгодовую. І тільки в кінці серпня місяця, началі вересня місяця, от, починаю підкармлювати його під корінь монофосфатом калія. От. Чередую раз в 10 днів монофосфат калія, а наступні 10 днів це попіл. Я насобирав попілу з тої лози, з якої <clears throat> обрізали ми, і вона лишилась, я її спалюю, потім собираю. Отака то ситуація. А зараз після деокупації проблеми трошки стали, щоб достати де-то коров'яка, затруднительні. Ну, от. Я там потім далі вам покажу, чим я <clears throat> подливаю їх. Щодо прививок. Прививки, конечно, вот там где-то из 120 сортов за 2 года у меня осталось 86. Вот. Ну, решил обновить трохи. Вот, где-то около 60 прививок надо було зробити. Ну, а там куста осталося 4, де можна було чорним зелене зробити. А остальне зробив мікротепличку. От.
Отаку і мікрошколочку. От. Це я накрив ті чубуки, які в мене були у кульчеваторі. І там вже почечки трошки попробуждалися. Я накрив, щоб не попалило. От. Ну а з остальними это еще підсажу. Так що отака то ситуація, дорогі виноградарі. Ну так, на винограді я вам говорю, що на винограднику чисто, но на душі смута, смута. Після деокупації у 23-му році осінню я його еле привів до порядку. Тут тобі мороз, тут тобі зараз з цим Волчанськом, а Волчанськ — це наш Чугуївський район, він тут недалеко знаходиться. Я не знаю, це наробиш прививок, а прийдеться уїжджати, і все піде прахом. Отака наша судьба, виноградарі. Всі проти нас. Так що, ну от. А щодо підливу саженців, я збираю, косим у сусіда, там сусід косить люцерну собі. От. У мене там по садку <clears throat> теж трави є. От. Бажано б, якщо ще віка була б. От. І замачиваю, ось у мене дві бочки. Дві бочки. Вот это на 200 літрів бочка. Такая ситуация. Наливаю води. Вот тут 100 літрів. Ну, може, там сейчас 100 літрів нема, літрів 80. Добавляю <clears throat> 200 грамм туда дрожжей, кидаю. Пів відра добавляю туда посліду куриного, а потом всі трави туда. Понакидав трави, ну, от, клевер, люцерна, там, що пішов у яр, назбирав лопухів туди додав, і оце воно в мене броде. Броде. Потім літру, беру літру оцього квасу. От. Розбавляю на 10 літрів води і туди добавляю <clears throat> чайну ложечку всього аміачної селітри. От, не столову. Ото такі в нас справи. Ну, будемо надіятися на лучше.
Сейчас, сьогодні зрання що-то вроде як тихо. От, а вчора у мене тут на винограднику так чутно так, що якщо щось робиш, так присідаєш. Отака эта ситуація з нашим виноградом. Не робіть нічого, ждіть. Я буду ждать где-то полторы-две недели. Полторы-две недели. Вот. Потому що ви її сейчас обріжете, обламаєте, піде пасока. Вот. Так що будемо чекати. Давайте, дорогі виноградарі, пока вам, пока. Бережіть себе. Бережіть себе, а виноград восстановиться. Все, давайте, до побачення, до перемоги разом.